Фанкон – наймасштабніший фестиваль поп-культури в Україні, що з кожним роком збільшує розмах крил, та все ж як-не-як намагається заповнити всі ніші любителів ігор, коміксів та манги, фільмів, косплеїв, кей-попу та звичайної літератури, а також тепер і музики. Це можливість зустріти твоїх улюблених блогерів, ютуберів або людей з неймовірним косплеєм та зробити з ними фото, або просто підійти поспілкуватися. Все було організовано з найбільшою точністю, щоб дати всім час виступити на сценах, яких цього року було багатенько. Ютуб-сцена зазнала істотного розширення, а літературна взагалі зникла. Плюс з'явилися нові сцени, до яких мені не було діла, адже я, як поціновувач коміксів та манги, більшу частину часу провів біля комікс-сцени, яка тепер приймала ще й презентації книжок та менш пов'язані теми з коміксами. І так чи інакше не можна було обійти презентації найцікавіших та найбільших видавництв, що намагалися здивувати та порадувати фанів чимось особливим, що насправді їм і вдалося. Мрія вривається з ноги та робить анонс абсолютного вторгнення від Джонатана Гікмена з додатковим випуском, що вийде під однією палітуркою. А також був і наступний анонс у вигляді Ultimate Людини Павука, що й надалі продовжує виходити. Це був шок, і нам треба більше. Мальописи, у свою чергу, нарешті розкрили карти і оголосили про три свої таємні анонси манги: У лісі, де мерехтять світлячки, Пекельна планета Реміна та Вуаль, на останню з яких поки скасували передзамовлення через наявність певного російського сліду, що фігурує в сюжеті. Наша ідея, у свою чергу, оголосили анонс, від якого аж вуха могло позакладати від схвальних вигуків дівчат та інших фанів шоджо ай манги «Хлопець, який їй сподобався, не хлопець». Vovkulaka анонсували свої нові українські мальописи «Духи й лиходії» та «Нереїда», що мають дуже гарний малюнок, а також оголосили про ряд продовжень наявних серій «Кобзаря», «Вдовички», «Токійського привида» та інших серій. Темна конячка в сфері манги Artbooks проговорили наявні анонси атаки титанів, «Духу в оболонці» та анонсували не менш відомі серії, що виходитимуть наступними «Твоя квітнева брехня» та «Фейрі тейл». Цікаво, за скільки років вони видадуть серію в 63 томи, враховуючи ще й атаку титанів на 34. Ну і на завершення варвари в перший день анонсували ряд манги та манхви, а на другий перевершили всі очікування на те, щоб побачити більше коміксів та книг по зоряним війнам. А потім просто знищили нас анонсом двох шикарних серій: трансформерами від Уоррена Джонсона, що є, як то кажуть, вершиною, та сучасною серією про черепах з фантастичним малюнком. Покинути фанкон я просто так не міг, тому було прийнято рішення взяти вас з собою за покупками та трошки детальніше розповісти про додатковий вантаж, який я привіз додому.
Я прийшов купляти. Мені оцей раз. Мені оцей два.
Читайте на здоров'я.
Дякую.
Можемо це на зразок оці по 1600 можете своє місто обрати, і ми зробимо під замовлення.
А, тут підписано, так? А, да. Зрозумів, зрозумів. Оу.
Не показав я тільки, що надарували мені друзі сингликів, що набрав я трошки манги, вхопив новеньку атаку титанів та, дякуючи Круто Комікс, отримав їхні три нові українські мальописи, що поки дуже сильно вразили мене своїм малюнком. Моя цікавість та бажання поспілкуватися з видавцями вийшла за межі особистої бесіди, адже я хотів, щоб ви також з ними познайомилися і послухали про їхні враження.
Вітаю, Артеме. Це засновник видавництва Varvar Publishing Артем Варгаліонок.
Да, привіт.
Враховуючи, що в нас такий величезний фестиваль, що ти скажеш взагалі, як тобі подобається, як видавцю?
Ну, мені подобається, я дуже люблю цей фестиваль. І минулого року ми були, і ще коли був Comic Con Ukraine ми були. Ну, я балдію від атмосфери, від всього. Ну, це нереально. Я завжди, знаєш, от як перед цим фестивалем, я такий думаю, блін, це всі приготування, це все втома, готуєш декорації, видумуєш щось і так далі. Думаєш, блін, коли вже цей фанкон пройде, бо хочу відпочити. Але коли сюди приїжджаєш, це все, це всі люди, це вся атмосфера, ну, це балдеж.
Ну да, але я от бачу, що ти насправді такий прям інтегрований в видавництво, тому що ти і верстаєш, і головний редактор, і навіть робиш оці стенди прекрасні, які тут сьогодні у нас. То як тобі взагалі це, і чи не хотів би ти делегувати на когось це іншого? Чи тобі прям подобається?
Ні, ну дивися, верстаю я вже досить рідко, лише коли там дуже перенавантажено, не вистачає людей, да, і я беру щось таке легеньке, щоб швидко, бо дуже багато роботи. Щось редагувати я не займаюся редагуванням, я більше передивляюся, чи все в порядку, чи щось мені не подобається, десь щось порухати, там змінити якесь слово, якісь там, ну, бувають якісь спірні моменти, да, в перекладі, тобто ми це спілкуємося, тобто я кажу, що це би я змінив. Тобто, да, тобто фінальне слово вже по виданню завжди за мною. Да, декораціями, ну, якби я видумовую це все, але да, інколи і скручую, інколи я і шуруповертом працюю і так далі. Тобто, ну, є, чи хочу я до когось делегувати, я, знаєш, я, може, така людина, що я звик все брати завжди в свої руки, бо, типа, я знаю точно, що я, от, навіть якщо я це зроблю там погано, то винуватий буду я, а не хтось інший.
Ну да. І тепер, напевно, одне з найключових питань. Що б ти порадив найбільше? Який твій улюблений твір вашого видавництва? Ну, от на твою думку.
Ну, це важке питання. Мені справді подобається все, що ми видаємо, бо ну, майже все мені треба перечитати перед тим, як, тобто, ми там купуємо якісь електронні видання англійською і так далі. Тобто це все. Тому дуже важко. Тобто якийсь період я там дуже шаленів від «Щось убиває дітей». Да? Зараз вже, коли вже 3 томи вийшло, дуже багато інших вийшло книжок. Я вже трохи охолов до цього твору, але я досі вважаю, що це один з найкращих. Да?
Потім є Дім Ікс степені Ікс, котрий також, коли там я був захоплений, я прям все, це найкраще, це мальопис року. Ну, тобто я, ну, досить важко. Наразі для мене там, ну, манхви корейські теж класні. Тобто там «Поклик пекла», мені він дуже подобається. Мені подобається, там от ми вчора анонсували «Гра смерті», це шикарна манхва також. Пікпен. От Пікпен, серед манг, наприклад, я би сказав, що наразі, мені здається, Пікпен – це найкраще. Але це не означає, що інші там сильно гірші. Тобто вона просто трошечки краще, ніж інші.
Ну, ми запишемо, добре. Ще питання таке з приводу синглів. От раніше майже не було, там в Fireclaw щось пробували, АТБ так само. І ти виходиш, заходиш з цими синглами. Як продаються і чи загалом, ну, ти бачиш в цьому потенціал, чи буде це потім далі більше, більше, більше?
Продаються добре, тому що, ну, мені так здається, тому що війна, тому що сплатоспроможність, да, людей все менша, книжки дорожчає друк, дорожчають книжки. І сингли, вони коштують 100 гривень. Тобто це просто ти взяв, прочитав. Плюс ми, коли вирішили випускати з синглами, то вирішили, що це мають бути ваншоти або короткі історії. Да, Marvel Zombie – це збірка, але в кожному синглі окремі історії, вони не пов'язані, ми навіть нумерацію не ставимо. І в кожній збірці є три окремі історії. Тобто їх можна читати. Це ти взяв, прочитав, десь поклав, може навіть викинув. Тобто це, ну, це такий формат, мені здається, ще для залучення людей, які ніколи не купували комікси, да? Купити одразу за 500 гривень щось, а воно може тобі не сподобатися, то тут ти береш щось за 100 гривень, тобто, бо це ж смаки, комусь там, от навіть «За щось убивають дітей», там, мені здається, що це один з найкращих коміксів, а я читав відгуки там ще про американські видання, що комусь він взагалі не зайшов. Тобто це таке спірні питання. То тут у вас є можливість от подивитися, як воно виглядає, що це таке. Бо до сих пір існують ці стереотипи, що комікси – це для дітей. Ну от Marvel Zombie, вони взагалі не для дітей.
Ну, ще таке питання з приводу синглів, маючи на увазі, чи буде вони в якихось роздрібних магазинах, от таких як Аврора, чи подібні такі.
Так, звісно, ми працюємо над тим, щоб домовитися з великими мережами. Наразі наші навіть книжки продаються в Сільпо. Тобто Дім Ікс степені Ікс вже можна купити, Зоряні війни можна купити в Сільпо. Ми працюємо над тим, щоб з іншими якби мережами війти туди. Я думаю, що це вже просто трохи часу треба, от і все. Ну, завжди, чим більша компанія, тим більше вона неворухлива. Тобто, тому з нею важко, типу, довго просто, це все довго.
Ну, клас, дякую тобі.
Дякую тобі за інтерв'ю.
<laughs> Так, це пані Ірина, вона співзасновниця, правильно, видавництва «Наша ідея». Підкажіть, як вам взагалі проходить фанкон?
Фанкон проходить чудово, людей багато, всі налаштовані на покупку манги, це дуже чудово. Взагалі ми раді, що у нас є можливість проводити такі події і зустрічатися частіше з нашими покупцями.
Чудово. А що ви взагалі розкажете? От у вас був сьогодні івент. От що ви анонсували цього року, що от прям по емоціям глядачів було прям відчутно, що вони прям дуже цього чекали українською?
Насправді ми анонсували щось незвичне для нашої ідеї, хоча в нас вже є один тайтл Shoujo Ai. А це дуже чудова манга, я зараз вам покажу. Хлопець, який сподобався, не хлопець. Це дуже гарна, по-перше, дуже яскрава і емоційна манга, яку ми, це жанр shoujo ai, але ми радимо її абсолютно всім, бо вона сподобається просто за свій візуал, за свій комфорт, за тих, хто любить музику. Це дуже популярна зараз історія, і ми раді, що у нас є можливість випускати майже одночасно з японським виданням.
Угу. Чудово. Ну це виходить, вона пішла взагалі з Твіттера, як ви там теж розповідали.
Так, історія насправді розпочалася з Твіттера. Авторка викладала по 4 арти, ну, щоб можливість була швидко почитати і так далі. І, власне, тому що зелений колір, щоб на неї звертали швидкої уваги. І ця історія набула настільки широкої популярності, що її зацікавилось видавництво Кадокава, і згодом вийшла вона вже в вигляді манги, трошки перемальована, дописана і так далі. Але, ну, після першого релізу за тиждень вже було продано 150 копій, тому розуміємо, що вона вже була популярна до цього.
Так що да, очікуйте у вересні, передзамовляйте, це важливий анонс. Але перейдемо до інших питань. От скажіть, який ваш взагалі найулюбленіший твір, який ви видавали?
Ну, насправді, мій улюбленіший твір – це «Зроблено в безодні», я дуже люблю. Або мені дуже подобається «Мій щасливий шлюб». А я прям обожнюю цю історію. Це там, де я трошки можу всплакнути. «Оранж» дуже рекомендую, це чисто від себе. Я люблю дуже різні жанри, тому тут можна <laughs> мікс такий. А можу ще порадити таку мангу, як Хіраясумі. Насправді, це slice of life, і дуже мало людей спочатку звертають на такі тайтли увагу, але якщо вам хочеться затишку, комфорту і зараз трошки втекти від всього, що з нами відбувається, то це ідеальний тайтл. Просто раджу абсолютно всім, бо, не знаю, ну, це за атмосферу дуже раджу.
Добре, а ще таке питання з приводу того, можливо, що є такого, що б ви от хотіли видати там в майбутньому або загалом просто ваш улюблений тайтл, який ви читали, там, який ще не виданий.
Ну, насправді, дуже, я не так багато читаю манги поза тим, що ми видаємо, бо мені доводиться читати дуже багато. Мені хочеться, щоб ми випустили нарешті ранобе, яке в нас є, і яке ми вже переклали і відредагували, бо це по одній з моїх улюблених історій.
З нами співзасновник та директор видавництва «Мальопус» Дмитро Данилюк.
Yes.
Добре, тепер давай поговоримо з тобою про те, як тобі загалом фанкон, які твої враження і чи є різниця з минулорічним?
Ну, я як будь-який учасник сам фестиваль взагалі не бачив. Тобто я цілих 2 дня провів за стенді і два рази поїв за ці 2 дня. І, ладно, фудкорт ще побачив. Мені як видавцю все подобається, тому що для мене головне, щоб прийшли наші читачі, відвідувачі. Ми тут для них якби збираємося, тому людей багато, люди цікавляться, люди купують. Тому ми як учасники задоволені.
Добре. Тепер просто переходимо до наступного питання з приводу того, от яка твоя найулюбленіша ліцензія, що от зараз ви видавали?
Мабуть, "Підземелля смакоти", бо вона дуже, ну, типу, там нема до чого докопатися навіть. Вона смішна, вона з класним сюжетом, там, ну, далі з перших двох томів, мабуть. Офігенні персонажі, які кожен цікава особистість, вони розкриваються, ти до них прикипаєш, цікаво за ними слідкувати, тому це прям топ із топів. А якщо брати недооцінені, тобто, ну, смакоту то всі знають. А з таких, які можуть пройти повз чиюсь увагу, я би рекомендував "На межі забуття" і "Спогади Еманон". Це менш відомі манги, але мені вони дуже подобаються. Вони дуже якісно зроблені, і намальовані якісно, і сюжет, і діалоги, ну, тобто дуже якісні твори.
А з приводу того, що б ти хотів би, щоб, мовно, або ви видали, або просто твій улюблений твір, якого от ще немає ніде.
Блін, ну якщо я скажу зараз, то це будуть якісь спойлери, що ми це вже купили, чи що.
Ну, ніхто не знає. Ну, ми так, просто твоє от саме улюблене.
Давай я візьму, скажу з Шуейші, бо тут поки ні у кого немає, і ми його точно не купили, і це ніякий спойлер не буде. Так, а що мені подобається із Шуейші? Мені сподобався "Доктор Стоун", наприклад. "Магічна битва". Мені якось спочатку подобалось, потім щось не так весело. Блін, а що ж там у них ще є? Мені так важко, бо якщо я скажу реально, то це будуть спойлери, бо, можливо, ми щось купили, ми багато чого купили.
Ні, ну добре, але ти відповів.
Так.
Так що да, дякую.
Згадав ще одну ліцензію. Не ліцензію, ми не купували. Це просто аніме, яке мені дуже подобається, "Руки геть від кіноклубу".
О, ну це класно.
Да. Да, офігенне аніме.
Тут ще питання, до речі, я бачу, що от у вас дуже багато гумористичної манги. Це дуже класно. От "Шлях до мого господаря", і ще от буде виходити "Неосяжна блакить".
Так.
От, загалом цікаво, ви якось заповнюєте певні напрямки, чи ви просто, от, що вам подобається, те і вирішуєте видавати?
Ну, я не скажу, що у нас є якась табличка, що у нас там 5 хорора, 5 гумора. Ми дивимося на тайтл, наскільки є запит на нього і наскільки він цікавий. Але, в принципі, деякий баланс теж є. Наприклад, там ми бачимо, що у нас немає якихось бойових шоненів, то ми там добрали Аками, наприклад, бо у нас такого прям бойового спрямування до цього не було тайтлів. Тому ми дійсно, коли вже в нас якась дірка прям є, ми дивимося, що під це можна взяти. Але зазвичай ми відштовхуємося від самого тайтла, наскільки він популярний, цікавий людям, наскільки він нам самим подобається. От такі, а вже потім дивимося на жанр.
А щодо гумору, то гумор — це прикольно, люди люблять сміятися, це універсально, воно подобається хлопцям, дівчатам, дорослим, маленьким. Тому це дуже хороша категорія, нам гумор подобається видавати.
Ну, я сам обожнюю це «Шлях домогосподаря», і оце «Неосяжна блакить», я взагалі неймовірно вдячний, що ви її будете видавати.
Любиш чай улун.
Звісно. <laughs> Ну, да.
І дайвінг.
І дякую, що зголосилися, да. Приємно було познайомитись.
Дякую всім.
Да.
Всім привіт.
Приходьте на фанкон і до мальопису.
Приходьте наступного року на фанкон.
І спеціальним гостем під закінчення фанкону я вирішив розпитати ігрову блогерку Нікетіку про особливі для неї мальописи, враховуючи її буквально великий бекграунд з коміксів та манги.
Що, тепер настала черга Ніки Тіки, яка знімає, по суті, гейм-контент, але на її фоні дуже видно багато книжок, мальописів і манги. Тому треба запитати, що насправді ти найбільше виділиш зі своєї колекції, можливо, що хочеш прочитати, ну і там потім ще задам питання.
Насправді більшість своєї полиці я хочу прочитати, тому що більшість їх купується про всяк випадок і на підтримку українських видавництв. Останнім часом я все більше читаю манг, тому що привіт, Мальопус. Підписуйтесь на нас в TikTok. Хвилинка самореклами. З приводу, якби можна було сказати, що б я хотіла прочитати, найперше це дочитати всі комікси по Відьмаку і зробити по ним окремий відос. Тому що комікси по Відьмаку дуже класні. Я дуже чекаю на новини про другий том Роніна, який ніби має бути, бо історія зовсім не завершена, але поки що мережа мовчить, і автор, принаймні, наскільки я знаю, також.
От який твій тайтл найулюбленіший з виданих взагалі, типу, які от існують, ти от прям неймовірно кайфуєш від нього?
Ой, це складно, тому що завжди, коли питаю щось одне конкретно любиме, я завжди гублюся у відповідях. Напевно, із останнього я можу сказати, що мені дуже сподобалась новинка минулорічна мальопису. Це була «Чудернацька антикварна крамниця». Це дуже красиво. По-перше, це артбук, і там є такі манга-замальовки. Плюс у них є ще дуже шикарний однотомник «Мої близнюки». Він дуже красивий в стилістиці такої Дарк Академії. І перевага цієї історії в тому, що вона закінчена. Ти пройшов цей один примірничок, і ти повністю отримав задоволення від нього. І не треба чекати нових частин.
А якщо з такого, що невиданого і що, можливо, ти хотіла побачити українською?
Артбук по Клер Обскур. Було б дуже чудово.
Ну, ти була, до речі, вчора в косплеї його, так?
Так, я вчора косплеїла багетний образ із гри. Гра дуже чудова. Якщо не вийде Silksong цього року, а я схильна думати, що вона не вийде, принаймні поки що, то я думаю, Clair Obscur в мене буде, як мінімум, за моїми враженнями, гра року особисто для мене.
Ну, чудово. А тепер скажи ще таке важливе питання, як тобі фанкон взагалі? Це ти виходить, це ти вперше чи ти вдруге? І взагалі, от, ну, YouTube-сцена оновилася. І взагалі, от як тобі враження цілком?
Це вже другий мій фанкон. Я була на першому минулорічному, також на YouTube-секторі. Цього року він дуже сильно змінився. У нас є повноцінний space, де ми можемо побачитись з улюбленими блогерами, пофоткатись, попідписувати там якісь прикольні штуки, просто поспілкуватися, послухати їх спічі на сцені.
Фанкон став більшим, став масштабнішим. Є свої нюанси. Я сподіваюся, наступного року вони будуть виправлені. Але принаймні за відсутності великих фестивалів, так як Комікон, який, ну, трошки відтерміновується, скажімо так, це неймовірно крута можливість поспілкуватися всім разом. Тут неймовірна атмосфера. Якщо ви сумніваєтесь в чому, чи потрібен вам фанкон, він вам потрібен, якщо ви любите косплей і ви гік.
Клас, дуже тобі дякую.
Дуже вам дякую.
Було приємно познайомитись.
Також.
А тепер без зайвої підготовки поговоримо про взагалі цьогорічний фест. Насправді можу сказати, що мені неймовірно сподобалося, і я хочу такого більше і більше і більше, навіть незважаючи на втому після цього фесту. Хоча насправді емоції незабутні, враження, спілкування просто фантастичні. Тому я насправді дякую вам, що ви підходили, знайомились, ми спілкувались. Це було неймовірно класно. Я хочу ще більше, тому сподіваюся, побачимося на наступному фанконі або на інших фестах. Але ще також треба відмітити недоліки, які, сподіваюся, треба в майбутньому виправити фанкону. Це збільшення площі, збільшення входів і виходів для, власне, і пожежної безпеки, узгодження певних моментів з людьми, які туди приходять. І я думаю, що буде дуже важливим, і мені здається, кожен це підтвердить, це шафки для зберігання речей. Здавалося б, дуже банальна штука, але дійсно це дуже потребує, коли ти накупляєш великий список книжок, або просто приходиш з великою кількістю речей, і це дійсно потрібно. Особливо подяку хочу виразити видавництву «Наша ідея», завдяки яким я, власне, і був на цьому фесті і створював відео як і для них, так і, власне, для себе, що ви можете бачити зараз. Дякую пані Ірині та Грегорі, а також команді, з якою я познайомився, яка працювала на цьогорічному фанконі. Знаєте, все ж людина зайнята, але в перервах між цим можу побачити ваші постійні запитання. А де ж все-таки нові відео? Насправді, за час відбулося багато цікавого. Я написав НМТ, здаю, власне, зараз на права і закінчив четвертий курс, для якого потрібно було написати усі екзамени та здати диплом. Тему диплому я вирішив взяти поскладніше, щоб було цікавіше це здавати, і розробив мобільний додаток по типу «Мій список читання книжок», який, власне, промовисто й говорить, що він подібний до Goodreads або інших додатків, подібних на цю тему, але з меншим функціоналом, відповідно, тому що я не ціла команда, яка може це собі дозволити. Але хочу вас попередити, що далі відео буде тільки більше, більше цікавих форматів, більше оглядів, тому що я планую присвятити цьому велику частину свого часу і зробити для вас багато цікавого. Дійсно, я розписав аж цілих два листи ідей, які потрібно реалізувати. Деякі більш актуальні, деякі не дуже, але очікуйте. Я насправді дякую вам за це, тому що, спілкуючись з вами в чатах або приходячи на подібні фестивалі, це дійсно підіймає планочку і радує, надихає, і я не знаю, як це ще сказати, просто допомагає створювати ще більше контенту, більше всього, тому що я бачу ваші питання, наскільки ви чекаєте, наскільки ви просите. І насправді без зайвих обіцянок буду робити більше, тому що я вважаю це потрібним, це необхідним, щоб люди більше дізнавалися про мальовані історії, з якими допомагає, до речі, ознайомитись мальопис року, на якому ще я брав участь, тому можете завітати на канал Третьої паралелі та подивитися.
І запис стріму, і, звичайно, премію нагородження. Тому, власне, про вас не забуваю, буду втілювати свої ідеї в життя, тому що я вважаю, що мальовані історії потребують уваги, особливо нових читачів, які не знають, що читати. І далі настав час для фінальної заготовленої заставки. Дякую всім вам за перегляд цього відео, мій за теплі розмови, зустрічі та ваші компліменти. Це дійсно надихає та вбиває лінь з кінцями, змушує не відкладати, а робити для вас більше. І до зустрічі на іншому фанконі, хоча можете й підписатися.